Blaze Point п'ятдесят сімдесят. Цікаво, чи цей комп'ютер справді ось так виглядає, тому що якщо так, ну, знаєте, не сильно він той схожий на комп за п'ятдесят тисяч. Точка займання справжньої геймерської потужності.
Пішов нахуй.
Зараз ми подивимося, яка тут потужність є. Мощ, скорость і точність в кожній грі. Це я вже причому українську мову поставив. Е, наш Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D якогось хріна порівнюють з ай сім дев'ять сімсот F. Бля, друже, очевидно, що дев'ять сімсот F буде сто відсотків слабшим за цей процесор. Про що ми можемо говорити, якщо сраний три шістсот Ryzen кращий за ай дев'ять дев'ять дев'ятсот? Типу, чому тут порівняння саме з цим процесором? Типу, щоб на фоні нього він виглядав краще? Е, отже, які в нас є фічі в Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D? три D V-Cache, висока ефективність. Які в нас фічі є в ай сім дев'ять сімсот F? P C I Express три нуль, без hyper-threading і застаріла платформа. Єбать, це маркетинговий хід, чуєте? Тут вони тупо зробили так, щоб воно виглядало, типу, ніби, ну, ніби п'ять сімсот ікс три D, до речі, вже і без того, в принципі, процесор з хорошою репутацією виглядав на фоні дев'ять сімсот F, який, ну, хуй пойми, коли вийшов, і вже не актуальний навіть на час свого виходу. Виглядав, типу, краще на його фоні. Це, це якось, мені здається, ну, ущербно трошки, якщо